День повітряних сил Збройних сил України відзначається щороку відповідно до указу Президента номер п'ятсот сімдесят дев'ять дріб дві тисячі сім від двадцять сьомого червня дві тисячі сьомого року. Згідно цього наказу, країна вшановує війська повітряних сил в першу неділю серпня, тому у дві тисячі двадцять п'ятому році цей день припав на третє серпня. Свято присвячене всім, хто захищає повітряний простір держави та забезпечує авіаційну підтримку сухопутних і морських сил. У дві тисячі четвертому році в межах реформи Збройних сил України відбулося об'єднання військово-повітряних сил і військ протиповітряної оборони, результатом чого стало створення єдиних повітряних сил. У зв'язку з цим День військ протиповітряної оборони було скасовано, а натомість запроваджено нове свято – День повітряних сил. Сьогодні повітряні сили відіграють ключову роль у захисті держави від повітряних загроз. Вони щоденно протистоять ракетним і дроновим атакам, забезпечують бойову підтримку на фронті та тримають українське небо під контролем. У День повітряних сил ми вшановуємо тих, хто щодня ризикує життям заради безпеки України, і пам'ятаємо полеглих героїв. Серед тих, чия відвага стала символом незламності українського неба, імена героїв з Миргородщини, які віддали життя за Україну. Олександр Оксанченко, полковник, військовий льотчик першого класу, нагороджений орденом Данила Галицького, удостоєний звання Героя України та ордену «Золота зірка», посмертно. Загинув двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року у повітряному бою над Києвом, відволікаючи на себе ворожу авіацію. Степан Чобану, підполковник, льотчик-винищувач першого класу, присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка», посмертно. Загинув двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року у повітряному бою над Кропивницьким, відволікаючи на себе ворожу авіацію після атаки ракетами. Дмитро Фішер, заступник командира авіаційної ескадрильї, військовий льотчик, нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» посмертно. Останнє бойове завдання льотчик виконав п'ятого червня дві тисячі двадцять другого року і відтоді вважався зниклим безвісти. У березні дві тисячі двадцять четвертого року експертиза Д Н К підтвердила його загибель. Денис Кирилюк, майор, заступник командира ескадрильї, штурман, удостоєний відзнаки Міністерства оборони України «Вогнепальна зброя», нагороджений орденом за мужність третього ступеня, присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка», посмертно. Загинув двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання. Денис Василюк, підполковник, заступник командира авіаційної ескадрильї, військовий льотчик, нагороджений орденами за мужність першого, другого і третього ступенів, відзначений медаллю за військову службу України, присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка», посмертно. Загинув сімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року при виконанні бойового завдання під час знищення ворожої цілі на Харківському напрямку. Іван Болотов, льотчик-винищувач. Триває підписання петиції на присвоєння звання Герой України. Загинув другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання з підтримки дій сухопутних військ.
Повітряні сили України – це символ мужності, стійкості та професіоналізму наших воїнів. Ми дякуємо кожному, хто захищає українське небо, і низько вклоняємося пам'яті тих, хто віддав життя за волю і мир на нашій землі. Їхній подвиг – наш орієнтир у боротьбі за майбутнє.